Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. Сьогодні ми поговоримо про хорошу новину, таку як чоловіки до 22 років вже можуть перетинати кордон, і це насправді дуже хороша новина. Трохи можна видохнути з полегшенням. Хлопці можуть виїхати в будь-яких своїх справах, чи на відпочинок, чи на роботу, повертатись без будь-яких проблем. Надіємося, що так буде і надалі. Ось, тому я би рекомендував користуватись цією можливістю, і тому що ми не знаємо, вона в тестовому режимі, чи потім її можуть прибрати. Тому виїжджайте в Європу на роботу, ми вас працевлаштуємо, дамо житло, підберемо вам роботу. Є дуже багато різних країн, є дуже багато різних вакансій. Ось, якщо вас цікавить там робота, будь ласка, без проблем. Все вам надамо. Консультації теж надамо. Всі деталі будуть, як з нами зв'язатись, в описі під цим відео. По будь-яких питаннях пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. Ось. Тому всім хороших заробітків.